Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами, аби якісний аналіз від Віктора Ягуна, генерал-майора запасу Служби безпеки України, заступника голови ес бе у у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках побачили більша кількість людей. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, напишіть свій коментар, ваші враження від почутого аналізу та покажіть це відео своїм друзям, адже таким чином працюють алгоритми Ютубу. Пане Вікторе, я вам кажу слава Україні і дякую, що ви знайшли час доєднатися до етеру.
Героям слава, доброго здоров'я.
Ще одне прохання до нашої спільноти. У нас триває збір на дизельний бус для виконання бойових завдань на торецькому напрямку для роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сто дев'ятої О Б Р територіальної оборони. Будь ласка, підтримайте, це мега важливо. І пам'ятайте, що в принципі неважливих зборів не буває, а гривня до гривні, та й буде легше знищувати ворогів. Прохання, долучайтеся, і ми дякуємо вам за те, що ви з нами. Пане Вікторе, ми з вами зібралися обговорити ситуацію в Сирії. Чому ми це, цю тему піднімаємо? Тому що Сирія важливий регіон для Росії, зокрема, так, тому що вони, дестабілізуючи ситуацію на Близькому Сході, впливали на ціни на нафту на світовому ринку. І, а ми знаємо, що нафта – це основне надходження в бюджет Росії. Крім того, з того, що подобається кожному українцю, те, що і в Сирії знищують росіян. Але якщо говорити так більш предметніше, пане Вікторе, ставлю вам питання, чому Сирія важлива для Росії і чи втрата контролю Росії над Сирією матиме значення для нас з вами, тобто для України?
Ну, Сирія важлива для Росії в багатьох факторах. В геополітичному вона важлива тим, що Росія таким чином нібито приймає участь в глобальних процесах Сходу, Близького Сходу, може впливати на ті чи інші речі, там, приймати участь в перемовинах як одна зі сторін. І це їх підігріває, що вони там впливають на якісь там глобальні процеси. Це один момент. Інший момент чисто військовий і так само геополітичний, в тому, що вони мають там свою військову присутність. Це військово-морська база на Середземному морі і військова, військова авіаційна база, військова і авіаційна, там аеродром Хмеймім. І це, власне, оці дві, два компоненти, вони дуже важливі, тому що якщо Росія втрачає ці два об'єкти, вона втрачає можливість демонструвати свій, свою присутність в Середземному морі, вона фактично припиняє своє можливість контролювати там, чи, чи, чи демонструвати свій прапор військово-морській в Червоному морі, ну, Суецький канал, Червоне море і, відповідно, Індійський океан. Теоретично вона може це забезпечувати з Тихого океану, але це така дуже, дуже теоретична така річ. Тому в тому контексті, що в них немає можливості тих, що було до дві тисячі чотирнадцятого року, наприклад, забезпечити, забезпечити своє, ну, захід своїх суден військово-морських там в європейські порти або там навіть Північної Африки, то цей порт для них критичний. І, власне, ще, ще одне то, що вони справді мають можливість демонструвати своє озброєння, свої сили в тому регіоні, де завжди були в переважній більшості ринки їхнього збуту. Це недалеко і Північна Африка, і сама Африка. Це хаб для перекидання тої техніки в, і таким чином контролювати процеси, які в Африці відбуваються, тому що іноземний корпус, там, чи який він там, африканський корпус зараз називається, він все одно перекидався через Сирію, це основний шлях. Це все, якщо вони це все втрачають, для них це дуже сильний удар.
Це більше для них, пане Вікторе, такий політичний ляпас чи і військово-стратегічний?
Я думаю, що комплексно, і політичний, і військово-стратегічний, тому що коли вони будуть, якщо вони будуть викинути з, з цього регіону, вони, вони вже не можуть на, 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 на тому ж рівні е, там впливати на перемовини між тою ж самою палестинською адміністрацією і Ізраїлем, е, е, якось впливати на Туреччину, е, тому що вони от всі перемовини, які йдуть з Туреччиною, наприклад, е, один, там не основний, але один з основних, ну, один з питань, які піднімається, е, як ми вам не заважаємо діяти в Сирії. Да, там, от у вас є там свої інтереси, у нас є свої, але давайте якось розмежуватися і е, е, приймати е, до уваги і нашу позицію. Якщо вони не будуть в Сирії, то цей один з аргументів спілкування з Туреччиною в них пропаде.
Ну, з того, що повідомляє наш ГУР, так, що для того, аби втримати контроль над Сирією, вони зараз, Росія планує перекидувати туди своїх найманців з Африки. Але якщо ми згадуємо оцих вагнерівців, яких знищили в Бахмуті, по суті, Сирія для Росії була ще й таким тренувальним майданчиком, адже там і вагнерівці тренувалися, і е, значна частина військових росіян е, там проходили такі, що називається навчання в бойових умовах. Тож, але з того, що зараз бачимо, що вони, ну, по суті, лишають свої бази, втікають. Що це вам, як військовому експерту, показує?
Ну, це повністю провал їхніх е, розвідорганів, тому що вони мали передбачити е, такий розвиток подій або хоча б контролювати процес. І е, то, що вони сконцентрували значні, е, значні е, запаси озброєння на базах, які е, були, е, ну, тобто е, вони умовно були в досягненні, е, оперативні досягнення е, повстанців. Е, не врахувавши ці <laughs> речі, не передбачивши цей наступ, вони фактично е, серйозно підірвали спроможності Росії на даному, е, на даному полі бою. Вони зараз для того, щоб відновити свої можливості, в них дуже-дуже все, все обмежено. По-перше, немає, немає змоги відновити цей так, так званий сирійський експрес, який діяв там з Новоросійська до Тартус, до, до цієї військово-морської бази, тому що закрита, закриті протоки Туреччиною і е, немає тих кораблів. Частину ми знищили, частину пошкодили, частина в ремонті, і вони просто не, не спроможні тепер чимось їм замінити, навіть цивільними суднами. А літаки, е, ну, що там літаками можна перекинути, навіть якщо при, великим, при великому бажанню, це точно не, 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 не ті сили. Вони там щось пообіцяли е, цим е, е, сирійцям, але два літака з озброєнням, ну це ніщо. Тому е, будемо дивитися, спостерігати. Е, взагалі зараз дуже цікава йде гра, там я чув, що Сполучені Штати е, запропонували Асаду е, перестати контактувати з Іраном і, е, ну, не знаю, чи про Росію йшла мова, але якщо вони перестануть ну, контактувати з Іраном і допомагати перекиданні озброєння в Лівію, е, в Ліван і е, допомагати їм роз, розміщатися вздовж е, Голландських висот, е, такі, таким чином е, загрожувати е, Ізраїлю, то Асад може отримати там якісь зменшення санкцій, там преференції, якісь там ще щось таке. І можливо, можливо вони е, залишать його в якійсь мірі на, на посаді, щось таке. Якщо він піде на це, то Росія там точно е, не, не залишиться. Тому що для Асада це принципово, він або з одним, або з іншим.
Ну і тут ще, в принципі, йдеться питання про його життя, я так розумію, про життя Асада. А для Путіна, як для диктатора, врятувати одного диктатора – це важливо, тому що, я так розумію, після того, що сталося з Каддафі, Путін боїться повторити його долю. Чи я помиляюсь?
Ну, не тільки після Каддафі, у нього найбільший удар для, він отримав після знищення цього генерала Сулеймані, коли е, Трамп дав вказівку і він був знищений е, за допомогою дронів, і після того в, в Путіна почалися фобії щодо дронів.
Угу.
Тому е, він дуже боїться за своє, за своє життя, за те, чим, чим це все може завершитися. Він там тасує свою охорону, е, Найбільший, найбільший фактор, який може вплинути, це, власне, оце, участь в тих чи інших зустрічах. І він, чому він літає тільки в ті країни, які там повністю контрольовані, і він може собі дозволити. Тільки за, тільки із-за того, що, що там немає, ну, без, без, безпека забезпечується, власне, антидронова. Тому він справді дуже в такому напруженому стані. І е, чи він допоможе Асаду? Я думаю, допоможе, тому що е, е, взаємодія е, між Асадом старшим і теперішнім Асадом ще з Радянського Союзу, і я думаю, що е, таких старих друзів точно не можна кидати.
Ну, а я хотіла тоді уточнити. По суті, для Росії зараз Сирія – це другий фронт.
Та я навіть важко сказати, тому що в них стільки тих фронтів, вони один фронт, наприклад, там закривається, другий відкривається. Ну, дивіться, Росія, хто би міг подумати, що Росія кине вірменів, так? Для них було принципово перебування на Північному Кавказі, на Південному Кавказі, але нічого, все сталося тим, чим сталося.
Угу.
Вони просто змушені були, ну, чи, чи після якоїсь домовленості з Туреччиною і Азербайджаном, вони просто кинули Вірменію на призволяще і пішли з території Нагорного Карабаху. Тому я думаю, що для того, для того, чи є там чи немає якісь принципові моменти, ну, тепер, тепер важко сказати. Є фронт, який вони підтримують в Африці, є фронт, який вони підтримують на, на Близькому Сході, ті самі хусити. Тому я вже не говорю про якісь там речі, пов'язані з Середньою Азією, де вони так само намагаються бути присутніми. Росія е, намагається грати глобальні ігри, але не завжди е, спроможна, е, спроможна це все витягнути зараз на даному етапі, тому що, зав'язнувши в Україні, для них Україна, як виявилося, найбільш принципова позиція, тому що це <laughs> прямо біля них.
А, от давайте ще тако, аби пояснити, як ситуація в Сирії може вплинути на війну в Україні, на вашу думку?
Ну, е, дивіться, вона може вплинути тільки в іншу сторону, якщо їх ви там звідти викинуть, то тоді вся ця камарілія, яка там зараз розташована, вона з'явиться в Україні як додатковий.
Отих росіян, зокрема, якщо ми говоримо.
Так. Але я би все ж таки волів, щоб вони там застрягли і все більше і більше затягувалося в цю всі ті там розборки, пере, сварки, локальні війни. Тому що чим більше вони будуть витрачатися на, там, на, на ту ж Африку, на, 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 на Сірію, на ще якісь там напрямки, тим менше у них буде спроможності щось робити в Україні.
Ну, але з того, я вже цитувала повідомлення від ГУР, тобто вони будуть перекидувати континент з Африки, а не з України. В якому варіанті вони можуть, на вашу думку, забрати військових з України і перекинути в ту саму ж Сирію? Чи такий варіант взагалі не варто розглядати?
Ну, за Україну я не буду казати, тому що їм треба перекидати якісь підготовлені війська. А от е, з Африки, насправді, е, вони можуть перекинути, але тоді вони будуть втрачати Африку. У них не так багато там тих людей е, підготовлених, яких вони можуть там витягнути. Якщо вони щось витягують, десь щось забирають, знаєте, як е, закон фізики, якщо звідки щось забирають, то десь воно має з'явитися. Тому я думаю, що е, порожнечу в Африці має хтось заповнити, а ким її заповняти, незрозуміло.
Але е, якщо ми говоримо про дестабілізацію в Сирії, це, якщо не помиляюся, останнє таке серйозне загострення за вісім років, тож е, увага відволікається не тільки Росії, але і Сполучених Штатів Америки від України, чи ні? Е, США теж важливо тримати під контролем Близький Схід.
Ні, там Сполучені Штати там менше всього задіяні якраз в Сирії, тому що в них є їхні проксі, вони їх як підтримували, так і підтримують. Це Сирійська демократична армія і курди, які, ну, там є декілька курдських угрупувань, одне з них це робоча партія Курдистана, вона проти Туреччини і підтримується Асадом. В якійсь мірі Асад використовує їх для того, щоб вони нападали на Туреччину з, і робили там партизанську роботу. І потім все це бумерангом по, по, по ньому ж, по, ну, по сирійській владі вдарило. А американцям головне втримати ті, ті нафтові поля і родовища, які вони зараз контролюють через свої проксі. І час від часу вони просто, вони і так мають контингент, який задіяний в, в забезпеченні безпеки Ізраїля. Я не думаю, що там додатково щось треба робити. Там вистачає, я кажу ще раз, сил не американських, які можуть бути там задіяні. Інша справа, ще раз наголошую, що це проблема для Росії і Ірану, в першу чергу для Ірану, тому що якщо Сирія як дорога життя е, буде знищена, е, проксі в Лівані фактично залишиться без тої підтримки, я маю на увазі в першу чергу Хезболлу, яка постійно йшла з Ірану через Сирію. Це в Сирії е, біля Дамаску е, формувалися і заводи по виготовленню ракет, і дронів, і е, туди прилітали літаки з озброєнням для Хамасу. Якщо це все буде знищено, відновлення сил Хамасу в Лівії, ну, стане дуже проблематичним. Тому що тому Ізраїль зараз з цікавістю спостерігає за тим всім, що відбувається, і навіть є інформація, яку підтвердили ізраїльтяни, що вони піднімали свої винищувачі, які не дозволили проліт е, транспортного літака Ірану в е, Сірію, і цей літак змушений був розвернутися і повернутися е, в Іран. Тобто Іран намагався щось там перекинути е, через е, повітряний коридор в Сірію, але от ізраїльтяни вперше підняли свої винищувачі і не дозволили цього зробити. Тому е, зараз цікаво спостерігати, чи витримає е, е, режим Асада і його е, союзники, е, Хезболла, там різноманітні проксі, е, російські, російські війська, е, ті удари, які наносять їм повстанці. Да, Росія активно використовує авіацію, але наземні частини фактично себе е, просто дискредитували. Я думаю, що десь ми почуємо навіть використання е, військових кораблів. У них там є кораблі, які носії калібрів. Я не виключаю, що буде залп калібрами по е, повстанцям, тому що е, ну, е, інш, інших можливостей продемонструвати свою присутність в цьому регіоні Росії вже не залишилося.
Ну, вони вже застосовували авіацію проти повстанців в Сирії, зокрема, і знищували звичайні цивільні міста. Тобто, по суті, їхня тактика нічим не відрізняється від того, що вони робили, поки існує Росія країна як така. Зокрема, і в Україні теж вони це роблять. Е, якщо, е, пане Вікторе, я вас вірно розумію, нам треба вболівати, аби цей е, повстанський рух, якщо так можна сказати, в Сирії затягнувся якомога довше, якомога більше було знищено росіян, щоб вони не прийшли сюди. От за це нам потрібно вболівати в Україні станом на зараз.
Саме так. Саме так, тому що під, ну, підтримати... Ну, <laughs> Росія, Росія намагається знайти там український слід. Знайшли там, була публікація е, ТАСС про те, що є якісь там умовні українські, українські якісь там інструктора, які вчили повстанців користування е, дронами, що вони там готували е, всю, всю операцію за гроші американців. Ну, там така каша була на, наведена в цьому повідомленні, що навіть не хочу його коментувати повністю. Це на тому фоні, що насправді росіяни перебувають, і це задокументовано, і всі знають, в Сирії. Вони проводять навчання і артилерійські, і, і підготовку тих, хто володіє дронами, і інші навики, які отримали вони в, в україно-російській війні. Тому вони завжди намагаються перекинути з хворої голови на здорову. Я, я думаю, що наша присутність така <laughs> чисто теоретична, що у нас просто, знаєте, ворог нашого ворога, це, ну, якщо не друг, то, в крайній мірі, союзник, не більше.
Пане Вікторе, дякую, що знайшли час, роз'яснили ситуацію. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови ес бе у у чотирнадцятому і п'ятнадцятому році, обговорювали ситуацію в Сирії і як це повпливає на війну в Україні. І прохання, якщо ви ще не задонатили на дизельний бус для РУБАК сто дев'ять О Б Р ТрО, будь ласка, зробіть це. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, донати бувають щирими і дуже щирими. Я дякую всім, хто долучається до збору і хто був разом з нами в цьому етері. І дякую пану Віктору за його час та аналіз.
Дякую вам, до побачення.